Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Знову з вами, слава Україні! Сьогодні у нас маємо 29 червня 2022 року. І сьогодні у нас буде самостійний такий розбір польотів по заміні шестерні, навіть двох. Це в нас є м'ясорубка Scarlett SC-MG45S62. У нас немає, на жаль, всієї м'ясорубки, але ж в нас є, як то кажуть, і таке, і не серце, певно, не двигун, але ж редуктор, який ото все передає і все крутить. От основне. Да? І щас от він такий зараз, от, верніше, прийшов трошки в такому вигляді, нема нічого, не саморізів, нічого, ну, тим не менш, я вам розкажу, що треба зробити основне, щоб достати оці проблемні шестерні і самостійно їх замінити. То, що я бачу, тут треба буде відкрутити 4 саморізи, і вже після того ми можемо, здається, ну, певно, ні, трошки більше, ще трошки звідти, звідти. Одним словом, якщо ви вже достали його, ви самі розберетеся. От, на жаль, не можу точно сказати, а далі я вам покажу. У мене він вже розкручений, і тому я просто його розбираю отако на дві частинки. І вам показую, що там є всередині. Є дві отаких от, скажімо так, звичайних таких двохярусних шестерні. От. І після того там глибше в нас є, це оця от шестерня, яку ми вже замінили. І одна збоку ставиться отут. От. У нас немає знов-таки валу, на який я міг би вдягнути і показати вам. От, то я просто покажу, яким чином вам треба буде долізти от до тої вже такої конусної шестерні. Треба просто-напросто відкрутити. Отут от є такий саморіз. У мене він один, у вас їх буде раз, два, три. От, три їх треба буде відкрутити, зняти оцю пластиночку. Таким чином ви тільки зможете туди долізти. От, і от ми знімаємо. І достаємо оцю от шестерню. Бачимо, да? Тут є такий вал. Вал входить, виходить. Тобто це звичайна шестерня паразит, вона собі крутиться, там вертиться, нічого від неї такого не відбувається, але ж вона передає нагрузку. І от я вам хочу показати те, що тут стояло і в якому вигляді воно є. Тобто зубці ми бачимо подерті, Десь повивалені, десь трошки з'їдені. Крім того, оця шестерня, яка співпрацює з основною, вона взагалі, бачите, її стерло, просто в кашу стерло. От. Тим не менш, розміри ми зняли і зробили їх дві. Ну, зазвичай, якщо в нас є така можливість, ми намагаємось додати, де можна пластику до якоїсь стінки, додати і зробити, скажімо так, більш такою витривалою. Але ж, ну, не завжди це виходить, і тому зараз ми це все зробили і будемо пробувати її ставити. Ну, з тим, щоб ставити її, складного нічого немає. От, скажімо, вона ставиться назад. Ми ставимо оцю от штучку таку. Стоп, щоб воно тут стало все чітко, певно, щось не дійшло. Ага, не дійшло, я знаю, що не дійшло. Тобто вал, вочевидь, він. Стоп, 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 стоп. Тут, дивіться, тут в валу, ще зверніть увагу, що є дві таких от лиски. Чи ні? Тут, здається, одна тут лиска, і ця лиска, вона має попасти, якщо ви бачите, от металевий, да, отвір є, оця лиска має чітко попасти туди. Тобто вал має спочатку сісти на своє посадкове місце. От він сів, а тільки після того вже сідає оця шестерня. От тепер воно має закритися. Да, дивимося. Все, да, тепер оця пластиночка стала як треба. Ми закручуємо усі три саморізи. У мене він є тільки один, повторюю. От. І ми... Ось ми його закрутили. Ви закручуєте їх три і починаємо збирати все далі. Маленька, ну, повторюся, на неї в мене, на жаль, в мене на неї немає. Так, це от так от воно ставиться. Да. На жаль, в мене на неї немає валу, який би так само він має одну лиску, цей вал. Бачите, вона така йде з одним зрізом. От, півмісяць, хтось каже, хтось каже одна лиска, тобто різниці немає, як ви назвете це. Тут обов'язково в мене є шайбочка, вона має стати на своє місце. І коли ми начебто вже зібрали, ми можемо вже все складати. Але ж не забуваємо про те, якщо в нас відбувалась отака схожа ситуація, тобто оці ось зубчики частково або більше, менше там шматочки можуть залишитися в нас в редукторі. Тому якщо ми почнемо збирати редуктор, не почистив його, ми можемо не звернути увагу, що десь серед старої змазки може завалятися отой от такий шматочок, такий його не видно. А потім, коли тільки редуктор почне працювати, цей шматочок знов-таки попаде поміж зубчиків шестерні і, відповідно, вам прийдеться знов робити ремонт, знов міняти. Тобто цього ми маємо не допустити. Ми достаємо всі шестерні, передивляємося всі зубчики повністю по колу, вичищаємо скрізь, де може бути змазка, щоб кожна шестерня була абсолютно чиста. Тільки після того ми її починаємо збирати. Так як це, що я не робив, я вам просто показую, як воно йде послідовність збірки. Тут ми зібрали все, і після того, якщо у нас все чисто, ми беремо змазку. Можете взяти щось там дороге для пластику, тобто можете шукати, це ваше право, але ж я раджу просто взяти Літол 24, який абсолютно нормально працює з пластиком, набити сюди нормально змазки, і тільки після того починаємо збирати все на місце. Все, стоп, щось я роблю не так. Ні, то так, от так, все правильно. От. Після того, як ми вже зібрали, в нас вже буде потреба поставити оцю шестерню. Вона в нас іде от в цей отвір стоїть, але ж в мене немає, знов таки кажу, валу, і я не можу вам в ідеалі це показати. Ви для себе вже це спробуєте зрозуміти. Вона садиться на вал, збирається все до кучі, і все, закручуємо саморізи, і все у нас в порядку, все у нас має бути добре. І ось ми бачимо, що самостійно за допомогою звичайної викрутки, отакого мастила, ми можемо самостійно розібрати все, розібрати свою м'ясорубку, добратися туди, куди нам треба, подзвонити в компанію Cohesa, замовити шестерню якусь з цих, що ви бачили, і все, самі зробили заміну, самі почистили, самі змастили, і все в нас в порядку, і питань ніяких бути не може. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава Збройним силам України. Якщо сподобалось, ставте лайки, якщо є потреба в подібних відео, ви можете просто-напросто підписатися на канал. А взагалі-то в кінці відео є телефон, ви можете дзвонити до нас, до наших менеджерів, задавати питання. І якщо така от ситуація буде, як в цей раз, коли в нас щось немає, людина висилає нам свій редуктор там чи свій прилад, і ми обов'язково зробимо те, що буде необхідно. Будьте здорові, до нових зустрічей!